Итак, всем привет, ребята, с вами на связи Вова Кент, продолжать на новое видео по Брукхевену, нова серія виходить. Друзья, я задержав, Роблокс вчора не вийшов з Brawl Stars, вони... Я вчора забув, блін, і я знов забув, блін, цього Роблокс. Чик. Нічого, сьогодні другий ролик виходить по Роблоксу. До речі, Бен сьогодні вийшов на каналі, можете дивитися в ссылке в описанні. Відео. Мої ролики виходять, як обычно, ре- е, кожного дня. Так, мені надо аватар поменять. Е, А вот. Не подобається мені те. Ого. Тут різні рубашки даже є. О, ребята, помню цю кофту, у мене в Метро Сіті є така кофта. Футболка, навер- напевно, це. Так, що, що тут? <laughs> Буду тут кожен день обновляється цей Брукхевен. Тату? Татуировки нема. Як обычно. Як обычно. Біла футболка, нормас. Нормас. Нормас.
Так, що мені, мені надо штани. О. Так, блін, мені футболка якась не, ну, не очень. Синя кофта не пойде. О, шикарно. Так, мені надо червоні штани. Ну, пойде такі. Я не буду в Брукхевені шукати дівчину, у мене є. Я не буду. Піпець, я вдягнув спорті... червону одежу і червона машина в мене. Я можу жовтий колір пофарбувати. Наприклад, жовтий одяг мені. Ух, ух, ух. Ну, сюди в цьому гаражі чотири машини поміститься. Поставив одну, потім другу, третю, четверту поміститься. Може мотоцикла поставити. Ну, поміститься тут чотири машини.
Да, завтра субота. Блять, ну що ж в мене телеграм появляється к- кожного дня? Я тебе бум-бум-бум, ты мне бум. <laughs> Пісня про є така риба, та бум-бум там називається. О, я таке Ріті скажу, що так. Не знаю, що робити з цим Русланом, він мене вже бісить той Руслан. Лучше б чотири, щоб сюбати, чи ти. М, Зараз вже дванадцята година в реальній житті. У- А у Роблоксі десь вісім вісім годин, бо тут. а, Ні, не завжди, а тут, а, блядь, безконечний годинник, а тут ні. Бо время быстро йде, день проходить быстро. Получається, літо закінчилось, тепер осінь почалось, тепер сьогодні п'яте число.
Я з Рітою кожен день граю, вона коли пише мені телеграм, пише, щоб я зайшов. Бо в мене до... Ріта без мене не може. Я буду їй допомагати, якщо вона буде просити. Вона мені почти кожен день пише в телеграмі. Ні, першенький теплий. Ну, мої друзі, блін, хороші, блядь. А Ріта, блін. Блін, уже десята година от в Роблоксі. А не надо закры... відкривати. Так, машину сідаємо і ви. Блін, світло тут. О, та українка. Она на українській українська клавіатура получается. У мене зараз яка клавіатура стоїть? Українська, я можу з нею поговорити по-українськи. Бо я українець. Я українець. Три роки живу в Варшаві, блін. Граю для вас Roblox кожен день, ролики кожен день. По танкам, по Call of Duty, по G може вийти. Ну, нове, нове відео по Free Fire може сьогодні вийти, я не знаю. Я казав перед предыдущим відео, там де я і по Roblox ще по Майнкрафту, не пам'ятаю, казав, що як обично в суботу, неділю вийдуть ролики Call of Duty по танкам, якщо не вийдуть. А в середу може так само Call of Duty вийти. Три дня. Оце я дом виграв в палатках і машину, то картинг так само. Для хто не предыдущу дев'ятнадцяту серію дивився в другому сезоні, там я виграв за машину і картинг, і дом у мене ще є.
Тут Брукхевені кожен, кожен день обнова. Кожну п'ятницю, напевно. Тут для, ну, автомобіль просто тридцять робоксів коштує, а у Метро Сіті там дорого, капець, дорого. Десь там триста-чотириста робоксів плюс-мінус продається. Коштує. Тут дешевше Брукхевені бувають, дешевше. Ну все, друзі, нове відео по Роблоксу вийде, е, коля... блін, не кольорове, друзі, дев'яносто дев'ять днів, воно скоро вийде на каналі, десь в суботу або неділю. Так, ребята. Но вийде на каналі. Скоро. Може ще піде ролик по Роблоксу, ще може цей, блін, як називається, Ігри Кальмара може вийти. То він вийде. То і то може. Друга глава по друзі десь е, понеділок вийде, я не знаю. Чи встигну. тринадцять минут. А, я поняв, що це українка знімає Брукхевен, а не Метро Сіті. Я Метро Сіті з ним записую, ну, почти кожен день. Я граю в Метро Сіті кожен день і Брукхевен. Ну, Брукхевен почти... Не знаю, чи з моїм братом десятого числа. Ні, десятого це моїй сестрі, другого числа, другого жовтня з ним буде ролик, то привітай. Чому в мене ролики моїм братом не бувають? Ну, вийдуть, там що виходять. Ну, а з моїм братом вийдуть ролики. Я тут на машині катаюся. Мой брат і сестра, вони грають в Roblox. Моєму брату дев'ять років, а сестрі шість. Привіт. А вони теж так само в Roblox грають. Бо моя сестра забирає у відчима телефон і грає. Бо мама. Артему, Артему дали для шість років телефон дали, ну і грає. Бере школу, дзвонить, алло, братан, ви, до мене дзвонить. Каже, давай заграємо в Roblox. Він дзвонить, просто дзвонить.
Відео, в мене реально житті відеоролик вийде, не знаю, коли це, в наступному тижні, чи не знаю, чи вийде мого брата, що случ... моїм з братом случилось в липні. Він ногу поранив. Він шість днів тут в Варшаві лежав в лікарні. А я тут в Польщі не разу лежав. Я в Україні, в Україні два рази чи три рази, не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, скільки раз лежав в лікарні. Три рази вроді. Коли в селі десь два рази, а в Житомирській десь один раз лежав. Я три, три рази в Україні лежав. Перший, коли я народився, один раз бронхі... запалення легких. Це коли це було, я був маленький, шість років лежав в лікарні. І ще в кор в Житомирському області лежав. Піпець. В лікарні лежав шість, одинадцять днів, блін. Прикиньте, одинадцять днів. Запаленням легким я хворів. Я одинадцять днів в школу не ходив. А ні, в суботу, неділю домой приїжджав. А четвер, п'я... а четвер мене виписали, а п'ятницю відпочивав, а потім я п'ятницю хотів в школу піти, а блін. Прийшов в суботу однокласника попросить уроки, я уроки зробив вдома. А потім понеділок я вийшов, пішов в школу, мої однокласники бачили. Таке. Така історія случилась в житті. А з моїм братом ну, щось не кожен не так тво... ну, твориться. От звідки ця камера? Хто це поставив на дорогу? Що тут бомжи живуть? Отут раніше ярмарку, бо брали це здання і воно появилося. Диви, на спавні нікого немає, диви. Де всі? Я скоро... Я скоро куплю прохання, бо щоб... Ні, Блін, я хочу купити. Ну там сімдесят дев'ять робоксів. Капець у мене так лагає. Додому наконец-то приїхав.
О, вже сідає. Блядь, сьогодні клуб відкривається. А, в Метро Сіті мені не можна на клуб піти. От, ребята, мені не, не вез... ну, пов- повезло з Ритою. Хорошо, б, якщо, якщо тобі нельзя пити, не можна, не можна, не можна. Брохай мені. Надо лівтопію там знайти в клубі. У мене роб... Блін. Е, У мене є рубрика двадцять чотири години челенджі в мене є, машина в мене є, е, там якісь там ролики будь-які будь по Майнкрафту, по Роблоксу, по Бравл Старсу виходять. Це в мене зараз, зараз перший аккаунт називається Вова Алой Бой, а там в другому аккаунті Вова Кент. Ну тут різні в мене моє ім'я, прізвище. Бо тут дев'ятсот дванадцять друзів в мене. А в другому там чотириста вісімдесят шість, ну ще чуть-чуть то буде п'ятсот. Так. Та я Roblox кожен день записую, він в мене кожен день виходить. І за нього мене я за Roblox е, не за- записав танки, Call of Duty і Minecraft. Minecraft сьогодні сто відсотків вийде. А, ще блок Мого з цього Roblox, бля. О, мій брат грає чорну ігру. Це в мене ще перший аккаунт, у мене другий аккаунт, аккаунт там, де чотириста вісімдесят шість. Ну, скоро відео вийде з Рітою, як ми грали. А, ще Джина буде.
А я не, не кажу я. Я ні. Що я такий дурак, щоб я е, зміняв ріки? Ні, ні, ні. Не буду. Отак от. Що я такий дурак, що й- у нас ще зайде Брукхевен, що мене, тут за мене тут нікого нема. Тут нема, я один сам живу. Один. Якщо зрити, то нормально. Один нікого не пишу. Нічого не пишу, що я. Я, я, я. Не буду. М, У мене є ідейка. А може Діму затро... е, затролить? Скажу. Діма дав і такий, я ще... Такі, дівки, ідіть до мого брата. До брата, в нього дівки нема. Все. За я його затролю. А я за ним слідкувати буду. Мій ролик буде по Роблоксу, тому що я слідкую за Дімою. Буде на каналі. Я машину за... завіз в гараж, он де стоїть на гаражі. Ну, стоїть. Бо я думав на вулицю ставити, бо тут парковки нема. Біля вікна можу поставити отакий. Раз заходив. Або дивіться. Мгм, так. Мгм. Такий раз. А ні, тут, тут ні. Ні. Тут так. Блін, машини не буде видно.
Так, тут круто, блин. Ну что, друзья, подпишитесь на, на канал, ставьте лайк, нажмите на колокольчик, не пропустите ролики, выходят каждого дня. Ну что, с вами, як обычно, был на связи Вова Кент. Увидимся, увидимся на наступном видео. Пока.